Мої любі, мої вітання, дякую, що залишаєтесь з нами. Ось така в нас красива новинка, і я одразу її до себе, до свого гардеробу вже забрала. Ну що, мої дорогесенькі, це не сукня, взагалі-то це тунічка. Бачите, це така довга, така красива сорочка, але для мого маленького зросту якраз вийшла туніка. Так, і я собі така думаю, ну якщо мені комфортно в ній, як в сукні, для мене це буде ось така коротенька, класна літня сукня. Проте це туніка, сорочка, блуза, як ви забажаєте, так і буде. Тут вже можна їй надавати, знаєте, різні, скажімо так, властивості, кому як більш зручніше. Мені сьогодні зручно так. Сьогодні в нас не холодно, не жарко, а якраз нормально, якраз час для красивої, розкішної туніки. Мені дуже подобається цей комір, котрий е, такий прямо такий стоїть, знаєте, щоб він підкреслював красиву довгу шию. Або навіть якщо вона там, ну, не така довга, як би хотілося, то ось цей V-подібний виріз і такий класний, доволі таки щільний оцей комірець, він буде його підкреслювати. Ну і взагалі, дівчата, а маленький секрет. Блакитний колір дуже освіжає шкіру. От візуально здається враження, що вам на десять років молодше ви, так? Вдягаєте блакитний, і він вас робить молодою, красивою, очі блищать, шкіра сяє, і ви прям таки красуня. Дійсно, дійсно, ви от спробуйте, вдягніть на себе блакитний, і ви одразу відчуєте цю свіжість. Ну і слухайте, вона доволі таки яскрава. Е, навіть незважаючи на її досить такий приглушений такий колір, так, не кричущий. Але ви не залишитесь без уваги, я от вам е, можу гарантувати, що ця красуня буде приковувати до вас красиві погляди. Тому дивіться, дівчатка, вдягайтесь, вдягайтесь красиво, використовуйте її як туніку, або якщо ви така маленька з ростом, як і я, будь ласка, у вас буде класна і сукня, і блуза, і можна її навіть, е, е, знаєте, день так, день так. Що мені подобається? Що в неї достатньо така довга основа, як для блузи, в неї дуже приємна тканина батал, звати її Аніса, нашу е, туніку, так, і в неї дуже класний е, такий е, трансформер-рукавчик. Ось так рукавчик у нас виглядає, е, ну, він, як на мене, то до ліктя, бачите, він тут підщеплений, тут є гудзик, він функціональний, і можна його просто розчепити, дівчата, зараз таке буде. А ви дзвоніть і замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. О, і бачите, і вже рукавчик три чверті. Тобто у вас є два варіанти. Або, або. Ось, і, і так будете виглядати А, добрий день. Ага, у нас новий оператор, я вас вітаю, пан Степан. Дякую. Я просто не одразу вас побачила. Він стоїть весь в чорному. Уявіть собі, вітаємо в нашій команді пана Степана. Подивіться, яка гарна історія, така класна. Бачите? Тобто ось як виглядають е, е, рукавчики е, по-різному можуть виглядати. Тобто більш такий, е, більше як сорочка, такий стиль раз, і тут вже таке все ж таки сукня. Вирішувати лише вам. Але колір, дівчатка, цей колір просто неймовірно класно взагалі буде пасувати всім під будь-який типаж, під будь-який вік і під будь-яку фігуру. До речі, це мені подобається властивості саме тунік, що вони такі, знаєте, можуть бути під будь-яку фігуру. Тут я нацепила пасок свій, в комплекті немає. А зараз хочу привітати, дуже дякую, Катерину Олександрівну, котра е, замовила в нас е, комбез, дуже красивий. Катерина Олександрівна, я вам безмежно, безмежно дякую, що ви обираєте бути для себе красунею, найперше для себе. Ви молодець. Так, далі, дівчата, продовжуємо про, е, про нашу сукню туніку. Я вам покажу, зараз буде трішки, як то кажуть, закадрових таких моментів, ви побачите мою апаратуру, котра в мене на спині. І ось цей пасок я використовую тільки для того, щоб трималася апаратура. Бачите, тобто я його підперезала, і в мене достатньо видно... Так, <laughs> і в мене достатньо таки видно гарно талію. Але якщо в нас такий більш вільний стиль, нам не треба нічого там затискати собі, наприклад, як, як в мене, тому що я вимушена, так? То ви просто це, ну, ви от, що ви робите? вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, така класна ціна. А я думала, що я вам ще задам класне запитання на п'ятдесят гривень. Як ви дивитесь на це? Так, туніка Аніса, тому що я оце думаю, е, їхати в мене, ми там з дівчатками запланували, так, нічого мені не треба продавати, я зараз сама собі все продам. <laughs> Клас. Ми з дівчатками, я, Юля, Кріс приїхала за кордону, і е, ми з дівчатками запланували такий, ну, дівич вечір. Так, ніхто там не одружується, вже всі одружені, крім мене знову. Ну, добре, це такі формальності. І ми запланували дівич вечір в красивому такому комплексі на березі Дніпра. Там буде... Не скажу, що там буде. От, я думаю, в чому мені туди їхати? І подивіться, який класний варіант я собі знайшла. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, всього-навсього. Так, все ж таки. Давайте, щоб ціна знизилася ще на п'ятдесят гривень.
Ви зараз суперактивно будете дзвонити, бо мені треба в чомусь новенькому їхати до дівчат, в чомусь новенькому і комфортному. Ну і мені ж це правда пасує? Ану подзвоніть, будь ласка, ми в прямому ефірі, подзвоніть, будь ласка, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Я буду зараз слухати вас як пораду своїх подруг. Будь ласка, дівчатка, мої дівчатка Кріс і Юля зараз працюють. Ну, Кріс зараз у відпустці, а Юля дуже багато працює. Дівчатка мої, привітики, привітики. Скоро, е, так, скажімо так, перлина Дніпра побачить нас у всій красі. Якщо ви хочете бачити мене там, в цій туніці, подзвоніть мені і порадьте, чи вона дійсно мені пасує. Ну, давайте ще раз подивимося. Тут застібається комір. Бачите, тобто, як показано на манекені, от вона в нас повністю, скажімо так, в своїй первозданній красі, дуже красиві защипчики, гарний рукав, правильний, бачите? І як е, стієчкою, поки зараз наш оператор показує вам стієчку, я хочу замкнути стієчку на собі і подивитись, як воно, скажімо так, на живій людині виглядає. А ви, будь ласка, я все ще чекаю. А ну, подивимось, так? Ну, до кінця вже не будемо, так, без фанатизму. Слухайте, ну мені цікаво, так, якби ж я бачила свою голову, таку балакаючу голову. Правда гарненько, дівчата? Ну скажіть, а колір який? Боже, який красивий колір! Все, забираю собі. Але давайте все-таки знижку п'ятдесят гривень я хочу. В мене є для вас дуже цікаве інтерактивне запитання. Це зв'язано з Україною. Отже, назвіть мені винахідника, хто перший у світі винайшов гелікоптер. Ось таке дуже класне запитання і ще маленька підказочка вам. Я живу неподалік аеропорту, на честь якого названо цей аеропорт. Тобто на честь цієї людини, винахідника, названий аеропорт біля мене. Так? Він, звісно, закритий, на жаль, я там інколи бігаю. Так, а що відповіли, цікаво, чи знаєте ви цього видатного винахідника, хто вперше в світі винайшов, створив гелікоптер? Створив, так? Ну, добре, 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 це Ігор Сікорський, дякую. Дякую, дякую, дякую самій поважній людині, одній із найповажніших людині в світі авіації, так? вісімсот сорок дев'ять гривень сьогодні коштує туніка Аніса і або моя нова сукня. Ну, правда красиво? Ну, о, все. Я вам обіцяю, якщо ви зайдете на YouTube канал Milady TV shop, скинути десь так через пару днів в шорці, як я красиво, десь біля берега Дніпра, ось в цій туніці там з дівчатками сижу і балакаю. Якщо вам таке, такий формат подобається, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал. Ми його будемо розвивати більше і більше. Нам цікаві ваші також е, думки. Ви там можете писати коментарі. В нас будуть такі короткі відео по п'ятнадцять-двадцять секунд, так? Тобто з нашого закулісного життя, що відбувається за кадром. А ви поки що дзвоніть, туніка Аніса. Розмір на мені п'ятдесят восьмий, хоча я сорок сорок два. Як вам такий варіант? А на мені розмір п'ятдесят восьмий. І шістдесят та шістдесят два. Зараз я вам зачитаю параметри, а ви не гайте часу, дзвоніть ще більше, тому що їх просто розгрібають. Дівчата, вона настільки приємна, це віскоза, вона повітряна, вона легенька і дуже приємна до тіла. Все, я її не знімаю. На розмір п'ятдесят вісім, об'єм грудей, звісно, в мене такого об'єму нема. сто двадцять шість, об'єм талії сто двадцять чотири, об'єм стегон сто двадцять шість і довжина вісімдесят вісім сантиметрів. На розмір шістдесят, об'єм грудей сто тридцять, об'єм талії сто двадцять вісім, об'єм стегон сто тридцять чотири і довжина вісімдесят вісім. На розмір шістдесят два, об'єм грудей сто тридцять шість, об'єм талії сто тридцять чотири, об'єм стегон сто сорок і довжина вісімдесят дев'ять. Дівчатка, вісімсот сорок дев'ять гривень, більше такої ціни не буде. І саме, їй, саме цю ціну ми тримаємо зараз на прямому ефірі ще декілька хвилин, щоб ви мали можливість саме за цю ціну замовити прямо зараз е, собі з доставкою до відділення Нової пошти. Ще раз хочу нагадати про наші взаємні відносини з всім, з усіма відділеннями Нової пошти. Ми сплачуємо доставку самі. Тобто ви ще економите від ста гривень на доставці. Туніка Аніса з віскози, вона неймовірно легенька, подивіться, вона не мнеться, тому що в неї вже такий, знаєте, трішки вигляд, наче трішки жатка, так? Зараз я вам покажу зворотню сторону. Ось так виглядає вона на звороті, і ви ж бачите, що вона, е, от, вона прямо таке повітряна, легесенька, і вона взагалі не просвічується. І ціна фантастична – вісімсот сорок дев'ять гривень, і туніка Аніса ваша і моя, моя, моя. Все, тепер я буду красива на березі Дніпра відпочивати з дівчатами, і ми такі перлиночки на Дніпрі. Я вас цілую, обіймаю і до зустрічі, любі друзі, будьте красивими.